Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І до новин з фронту станом на 17 годину сьогодні, 22 жовтня, вже 9 разів окупанти порушували режим припинення вогню, а також поранили українського військового. Йому надана домедична допомога і доправлено до медичного закладу. Стан його здоров'я середньої тяжкості.
Тим часом генсек НАТО заявляє, що Московії не варто боятися приєднання України до НАТО. Як він правий же ж. І сказав наступне, зацитую: частково тому, що НАТО є оборонним альянсом, частково тому, що це справа України та 30 країн НАТО вирішувати, коли Україна буде готовою приєднатися до альянсу. Росія не має жодного права втручатися або мати слово у цьому процесі, тому що Україна є суверенною незалежною державою і має право обирати власний шлях. Тож це залежить від України, чи хоче вона приєднатися до альянсу, і, безумовно, це справа для 30 союзників вирішувати, коли Україна буде готовою і відповідатиме стандартам НАТО.
Про це Єнс Столтенберг сказав під час брифінгу в Брюсселі. Йому журналісти відповідне питання поставили. От така була його реакція. Україна поки залишається в зеленому списку ЄС для подорожей. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Він сказав, що врешті-решт цього тижня не буде жодних змін до рекомендованого ЄС безпечного списку подорожей з третіх країн. Це означає, що Україна поки що залишається. Наступного тижня список буде переглянуто знову. Його переглядають регулярно, це ніяк не пов'язано саме з епідеміологічною ситуацією в Україні, але цей список оновлюється постійно. Але сьогодні стало відомо про те, що Іспанія змінила правила в'їзду для українців, але це не стосується тих людей, які вакциновані або здають тести перед подорожжю.
Будемо чекати наступного тижня вже новин, можливо, там уже буде інша інформація щодо зеленої зони для українців. Тим часом міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, що якщо 70% населення вакцинується від COVID-19 в країні, можна скасовувати карантинні обмеження. І сказав наступне: щонайменше 70% вакцинованого дорослого населення допоможуть запобігти поширенню коронавірусної хвороби та зменшити кількість госпіталізацій. Якщо ми сьогодні вакцинуємо понад 70% населення повним курсом вакцинації, ми зможемо піти шляхом Великої Британії, а також скандинавських країн, які скасовують карантинні обмеження вже зараз.
А в Молдові тим часом надзвичайний стан через нестачу газу. Парламент Молдови оголосив відповідний режим через критичну нестачу блакитного палива. Підтримали ініціативу 55 депутатів, п'ятеро депутатів проголосували проти, ще 15 утрималися від голосування. Про це повідомляють молдовські ЗМІ. Прем'єр-міністерка Наталія Гаврилиця заявила, що молдавській стороні на перемовинах з російським «Газпромом» поки не вдалося домогтися остаточної підтвердження укладання нового договору на постачання палива. Тому уряд Молдови оголосив про необхідність ухвалення такого рішення. Це потрібно для того, аби можна було без затримок виділяти з бюджету кошти для підприємств «Енергоком» на закупку газу з альтернативних джерел.
Ну а такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Закликаємо вас до цього. Дякуємо вам величезне за вашу підтримку. Є реквізити для донейтів на нашому сайті, там червона кнопка і там є всі реквізити. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Андрій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей. Бережіть себе.